Друзі, всім хеві метал! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Друзі, я маю ось таку половинку індика. Хто слідкує за каналом, пам'ятаєте, я перед Новим роком готував холодець і використовував там шию і хребет з нього. Ну це те, що в мене лишилося. Я вирішив це все запекти одним шматком цілим. Тож давайте приготуємо. Ну і для початку я м'ясо хочу замаринувати і для цього використати сок одного лимона. Як бачите, в мене все є таке, я вже розрізав на дві половинки. Тож вичавлюємо сок з цього нашого лимончика. Ну ось, сок з лимону я вичавив, він в мене вже є. Ну і тепер окремо я змішаю спеції. Зі спеції у мене тут столова ложка солі, думаю, мені вистачить. І по чайній ложечці е, молотого чорного перцю, молотого часнику сухого, карі гостра, імбір і приправа для м'яса. Думаю, мені цього вистачить. Ну і змішаю всі приправи в єдину масу, скажімо так. Ну і починаємо маринувати. Що як я буду це робити? Подивіться, я поклав м'ясо вже на тарілку, на якій воно в подальшому і буде маринуватися. Ну і тепер беру лимонний сік і буду м'ясо змащувати ним. Як ви знаєте, лимонний сік він такий липкуватий. Я думаю, потім, в послідуючому, до нього дуже класно пристануть мої приправки. Тож змащуємо лимонним соком наше м'ясо. Ну а тепер наносимо і розподіляємо приправи. Я от зараз вже бачу, що вони класно, скажімо так, пристають. Саме так, як би мені хотілося. Друзі, ну як бачите, з одної сторони в мене дуже все красиво. Все змащено, все вже в спеціях. Ну і тепер я перегортаю на інший бік. Ну і тут повторюємо процедуру. Спочатку лимонний сік, ну а потім спеції. Ну а як же мені маринувати моє м'ясо, друзі? Ось подивіться, що я придумав. Я м'ясо разом з тарілкою ставлю на плівку. І отак от з одного боку плівкою перекриваю на м'ясо. Ну і з іншого також зверху нього. Ну і таким чином я загорну м'ясо разом з тарілкою в плівку і поставлю в холодильник. Маринувати, я думаю, десь приблизно одну добу.
Що ж, у мене минула доба, як ви бачите, індика я свого достав уже з холодильника після маринування і готовий далі його е, готувати, скажімо так. Е, як я і казав, буду готувати його цілим, і перше, що я хочу зробити, це обсмажити його на плиті. Поїхали! Друзі, як ви бачили, в мене шмат м'яса доволі таки великий, і тому я буду готувати його на такій пательні. Думаю, сюди він поміститься. Я вже додав сюди олію і поступово додаю сюди вершкове масло. Ну, вершкового масла в мене тут грамів шістдесят, мабуть. Ну, а тепер, друзі, викладаємо наше м'ясо. Думаю, поміститься. І обсмажуємо його тепер до скоринки такої золотистої. У мене пройшло десять хвилин, думаю, для однієї сторони це вже достатньо. Буду пробувати перегортати на іншу. Ну, якось так. Друзі, я заглянув трошки під низ, там уже все піджарилося добре. Тому я думаю, можна зняти наше м'ясо, воно мені зараз не потрібне. Тому я його прибираю. От подивіться, якщо вам видно, да? Там все класно. Прибираємо його на тарілку. Друзі, а сюди на противень, на це саме масло додаємо тепер цибулю. І обсмажуємо, поки вона не стане прозора м'яка. Ну, ось цибуля в мене обсмажилась, нарізав її півкільцями, і в мене її тут п'ятсот грамів, пів кіла. Ну і тепер додаємо одну морквину потерту на терці. Будемо обсмажувати тепер разом. Коли підсмажилася морква, додаємо гриби. У мене вони доволі мілкі, я тільки деякі такі, що побільші порізав, а мілкі я навіть не різав, вони в мене цілі. Якщо у вас будуть такі великі, то можете порізати. Друзі, коли і гриби вже трохи підсмажились, можна трохи підсолити і поперчити. Друзі, таким чином ми зробили таку овочеву подушку для нашого м'яса. Ну і тепер будемо викладати м'ясо на подушку. Ну, якось отак. Друзі, хочу моє м'ясо трошки змастити зверху, тому додам от солодкий чилі в мене є. Одну столову ложку. Отак от наверх додам. Ну і тепер розмажу по поверхні. А ще, друзі, я хочу додати сметани. У мене от така двадцятивідсоткова. Тому отак от щедро-щедро, скажемо. Ну і також розподілимо трохи.
Щоб весь індюк у нас змастився. Думаю, треба додати трохи водички. У мене кип'ячина, відповідно, з чайника. Тепер накриваю свій противень отак от фольгою. Ну ось і все, друзі. Тепер в такому вигляді я свій противень поставлю в духовку на сто вісімдесят градусів. Ну, я думаю, приблизно на півтори години буду поглядати. Як ви бачите, я вже дістав свого індика з духовки. Скажу, що витримав там я його дві години. Думаю, він приготувався, давайте подивимось. Я тут вилочку собі взяв, щоб фольгу. Можливо, вона гаряча. Клас! Клас! Така подушечка, індик посередині. Скажу, що він значно поменшав. Ну, від початку, коли він був в сирому вигляді. Значно поменшав. <laughs> Ну нічого, думаю, нам вистачить. Зараз приготую невеличку презентацію, ну і будемо дегустувати вже. Друзі, я ледь дочекався, але тепер я вже можу провести дегустацію. Тут просто не можна було всидіти спокійно. Я не знаю, як я це витримав взагалі. Але ж я готовий до дегустації і страва моя готова. Як ви бачите, на зовнішній вигляд вона просто чудова. Я її готував до святкового столу. Ну, але вона, я скажу вам, підійде на будь-який, на будь-який святковий стіл. Це просто класно. Запечена скориночка. М'ясо прямо відстає від кісток, тут от на ножки видно, на крилі видно, що м'ясо повідходило. Ну це просто бомба, просто бомба. Аромати я вам просто не передам. Я дуже вгадав з маринадом. І ще додало ароматів від подушки моєї, грибної з овочами. Так що тут просто я не знаю, як я це витримав просто, друзі. Сім'я та моя також не знає, що її чекає тут ще. Але ж давайте все-таки скуштуємо. Дуже мені кортить. Десь отут я так собі краєчок відчикрижу. На зовнішній вигляд м'ясо таке. Видно, що класно приготоване. Мені подобається. Ох. Розтануло в роті. <laughs> Просто розтануло в роті, друзі. Це не передати. Ну, чи я так грибочок возьму собі. М. От зараз майже вже на післясмаку таку солоденько, гостренький такий присмак пішов.
Але не гостре зовсім, друзі. От по кількості соусу гострого я повністю вгадав. Клас. Не сухе воно, друзі, не пересухше. Навіть, я думаю, на зовнішній вигляд видно, що воно не сухе. Хоча індичатина сама по собі, вона така пісна, як ви знаєте. Але ж, ну я скажу, що зовні він значно зменшився. Ну як? На очі видно, що він просто зменшився в об'ємах, ну, по зрівнянню з тим, який він був в сирому вигляді. Тож я розумію, що якісь жири з нього все-таки вийшли. Але виходячи, вони пропитали повністю м'ясо, тому все клас. По приготуванню, друзі, просто немає, ну, немає слів у мене. Все дуже-дуже класно. Класно все в мене вийшло. Я дуже задоволений цим рецептом. Можу собі не дозволити п'ятдесят грамів за ваше здоров'я, звісно. І за таку приготовану класну страву. Будьте здорові, друзі. Грибочком. Дуже класно, що подушка, я думаю, піде підливкою на гарнір. Просто бомба буде. Ну і також їх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх відео. Їх вже дуже багато на каналі є. На всякий вибір. Переглядайте, чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Думаю, ще побачимось на каналі. Всім смачного!